Так сталося, що в останні тисячоліття більшості людей вселили, що в пологах головний фізіологічний процес, і тим самим відсторонили від народження великий дух Отця-Творця, Бога і самого тата. Це все не могло не проявитися на самих жінках в пологах, коли вона залишилася повністю без захисту, без підтримки, як духовної, так і фізичної. Це додало факторів до відчуття болю в пологах і страждань, як для матері, так і для дитини. Це не про те, що чоловіку потрібно обов'язково самому приймати пологи. Ні, досить і поряд бути. Не в цьому головна задача батька. Дитина ще в утробі реагує на стан, на почуття матері. І в рівній мірі на почуття і батька. В силі і задачі батька всі дев'ять місяців формувати дух своєї дитини та підтримувати зі своєю коханою енергетичне поле любові навколо свого малюка. Ще мудреці давнини говорили, що саме батько відповідальний за вищу складову людини, і в цьому його роль подібна Богу. Є така думка, що всі соціальні катаклізми саме через те й відбуваються, що у людства у своїй переважній більшості, навіть перебуваючи поряд зі своїми дітьми, мало до них має відношення. Коли з самого народження хтось над дитиною стоїть вище за батьків, спочатку лікарі, які керують всіма процесами у вагітності та пологах, потім вихователі дитячих садочків, вчителі в школах і так далі. Це все відбувається через неосвіченість батьків і повне перекладання своєї відповідальності з цих процесів на інших людей. Підписуйтесь на мою сторінку, тут багато інформації про свідоме батьківство та м'які пологи.